Пане Сергію, ось цей сигнал, що запрошення все ж таки є. Що робили для того, щоб він відбувся, щоб ця ситуація реалізувалася? Тому що ну протягом, мабуть, місяці цілого були доволі одностайні сигнали, офіційні і неофіційні, з західного боку, що ні, цього не буде, ні, не треба якось дратувати Трампа, ні, не буде згадок про Україну. От тепер запрошення, ну принаймні за офіційною інформацією від МЗС, запрошення все ж таки є. Що це змінює в ситуації, що це нам дає?
Ну, інтрига була певна, але, ви знаєте, жодних офіційних заяв, що хтось не хоче запрошення України, такого не було. Тобто це в межах там експертів, можливо, там якихось інтерв'ю таке звучало.
Угу.
Тому офіційна заява, офіційне запрошення є, і це логічно, тому що якщо НАТО – це об'єднання, яке піклується про безпеку, то як тут не говорити про Україну, як не запросити Україну, коли йде така масштабна російсько-українська війна?
Угу.
Тому це було якби очікувано. Сподіваємося, що президент візьме участь в серії заходів, які будуть в рамках цього саміту, тому що головне на саміті НАТО, на кожному саміті НАТО, це засідання Північно-Атлантичної Ради, найвищого керівного органу НАТО на рівні керівників глав держав, це президенти, прем'єр-міністри.
Угу.
Зрозуміло, що там президента Зеленського не буде на цьому засіданні, тому що там, крім представників країн, які, власне, входять до НАТО, більш нікого і не буває. Але це засідання Північно-Атлантичної Ради, воно триває декілька годин, і, користуючись тим, що такі лідери з'їжджаються в певний час, в певне місце, саміт, він триває декілька днів, проходить значно більшу кількість різних заходів, зокрема різні форуми, засідання рад, там двосторонні зустрічі, і в даному випадку ми сподіваємося, що президент Зеленський теж візьме участь в одному з таких заходів, зокрема, планується проведення такого оборонного форуму, де будуть представники оборонних індустрій країн-членів НАТО.
Угу. Угу. Пане Сергію, якщо от були принаймні неофіційні анонси, що Зеленського не буде на форумі НАТО, але його таки запрошують, то, можливо, і якісь формулювання, що стосуються України, у підсумковому комюніке все ж таки будуть.
Ну, нам би хотілося, <laughs> інтрига зберігається, я продовжу цю тезу. Ми думаємо, що тут політичним маслом кашу не спортиш, там, чим більше про Україну говорять, тим краще. От, але ну, є така візія, таке бачення цього, що буде відбуватися в Гаазі, то, власне, там буде йтись про підвищення видатків на оборону, і, зокрема, цей саміт буде присвячений саме цій тематиці. Тому може статись так, що
Угу.
сам саміт буде не такий тривалий, як завжди, і, можливо, і саме комюніке буде більш таке скорочене, лаконічне, присвячене саме цій тематиці. Взагалі, я бачу два питання важливих на цьому саміті для європейців, для НАТО взагалі. Це те, щоб залучити, не відштовхнути Сполучені Штати від Європи, з тим, щоб Сполучені Штати залишались разом з європейськими країнами в рамках НАТО, в рамках спільної діяльності в НАТО, це перше.
Угу.
А друге – це підвищити видатки на оборону, що теж непросто, тому що не всі країни можуть це зробити.
Угу.
Одна справа, там, скажімо, 3,5% для Албанії, Хорватії, Чорногорії, а інша справа 3,5% для Німеччини, це мільярди і мільярди євро.
Угу.
Тому це все буде дискусія. Тим більше в цілому планується витрачати на безпеку до 5% валового внутрішнього продукту кожної країни.
Угу. Пане Сергію, тоді кілька заяв, які звучать від різних фігурантів. Виступаючи в Лондоні, досить багато всього сказав Марк Рютте, і його я процитую кілька разів, але не тільки він. І почну я навіть не з нього, а з прем'єр-міністра Канади Марка Карні, який буквально говорить таке дуже красиве формулювання, що основна мета, витрачаючи більше грошей на оборону, це захистити канадців, а не задовольнити бухгалтерів НАТО. І Карні каже, що Канада готова вийти на рівень витрат 2%. Рютте говорить, що доведеться, і він готовий ініціювати збільшення ППО у країнах НАТО на 400%, тобто у 4 рази більше ППО, а це, відповідно, величезні витрати. І, крім того, він, так само Рютте, оце одна справа про гроші, так, два висловлювання. Інша справа про загрози. Рютте каже про те, що Росія об'єднується з Китаєм, Північною Кореєю і Іраном, вони розширюють свої збройні сили і можливості. Путінська машина прискорюється, і зараз вона виробляє значно швидше і більше, ніж думали в НАТО і думали європейці про російські можливості. І, мовляв, за кілька місяців виробляє Росія стільки, скільки всі країни НАТО виробляють за рік. Це говорить Рютте, це не ми вигадуємо. Але німецька розвідка, німецькі аналітики, голова німецької розвідки, конкретно Бруно Каль, із такою інформацією виходить, що Росія має намір випробувати НАТО, поступово просуваючи межі конфлікту на захід. Каль каже, так, це не значить, що російські танки доїдуть до німецької землі, але це значить, що найближчим часом Росія буде пробувати впливати. Про гроші і про реальну безпеку. Так, от зараз це стає вже дуже очевидним. Які рішення можуть ухвалювати? І рішення сильні, так всі говорять про сильні рішення. Сильні рішення для України, сильні рішення для натівської безпеки. От що може бути у підсумку?
Ну, власне, дуже багато складових цього. Бачите, і нам важко зрозуміти всі ці моменти, обговорити, тим більше тим людям, які за це реально відповідають і приймають рішення. Дійсно, 5%, ну, це велика сума, не так просто її досягнути. Але коротко я тут в ретроспективу, що цього б не сталося, якби Україну в свій час прийняли в НАТО, і не потрібно було б ці відсотки витрачати. Але хтось допустив величезну геополітичну помилку, і зараз ці кошти будуть йти на оборону, це однозначно. Це зрозумів вже канцлер Мерц. Насправді він і дав таку оцінку, зокрема, і своїй попередниці пані Меркель, яка, ну, реально повелася на брехню Путіна і зробила цю помилку, яка, мені здається, що це все і призвело до війни в кінці кінців. Ну, зараз потрібно всім з цим розпутуватись якось. І ситуація дійсно виглядає так, що для Росії почати війну з НАТО сьогодні найкращий варіант, найзручніший варіант для Росії. Ну, ми не будемо їм підказувати, звичайно, але ситуація виглядає таким чином, що розмови про збільшення бюджетів – це ще тільки плани і розмови. 400% збільшення протиповітряної оборони – це майбутнє. Сподіваюся, що недалеке, але майбутнє. Склади порожніють, так би мовити, мало що готове. Всі в Європі думають, що війна десь далеко і дуже далеко від них. І дійсно, Марк Рютте сказав, що нові технології – це декілька хвилин накрити всі міста європейські, столиці, які там не так далеко одна від одної. Тому немає східного флангу НАТО, а є все НАТО під загрозою.
Угу.
Бо дехто, можливо, думає, що ті країни європейські, які в центрі Європи чи на Заході, вони якби чимось там захищені. Насправді цього немає. Тому, щоб завершити тут цю думку, якщо Росія зараз не здійснить якихось кроків до початку війни з НАТО, ну, в якийсь гібридний спосіб, тут же не обов'язково там 100 танків повинно рухатись, може бути це все якось виглядати інакше, але якщо Росія цього не здійснить зараз, то в майбутньому їй це зробити буде дуже важко, тому що дійсно Європа відновить свій потенціал і така провокація Росії вже буде неможлива.
Угу. Важливі речі, звучить і такі слова, які нам відгукуються трішки болісно. Слова Рютте про те, що припинення вогню, тривале припинення вогню таїть собі небезпеку для країн НАТО, тому що в цей час Росія накопичувала би зброю для можливого удару. Неприпинення вогню означає, що Україна продовжує воювати і зазнавати російського тиску.
Як ви бачите, от зараз можуть бути якісь рішення, НАТО готове, ну, комплексно, колективно, ну, платити за неприпинення вогню, якщо скажемо так?
Ну, на жаль, ну, НАТО це не так однорідно все, як нам би хотілося. Нам би хотілося от, чітка заява НАТО, чітка позиція НАТО. А це все-таки думки 32 країн, і вони часом прямо протилежні, і досягти якогось консенсусу це час. Назовні виходить лише те, що з чим всі погодились. Це ми бачимо назовні. Ну, поки що, якби є така вже, звичайно, натівські підходи змінились в плані цієї війни. Вони розуміють, що Україна і Європа – це одне спільне. Якщо йдеться про безпеку, без безпеки України не може бути безпеки Європи і навпаки. І мені здається, що тут уже є усвідомлення того, що якщо б Україні дали зброю достатньо, те, що ми хотіли, і в тій кількості.
Угу.
В 22-му році, коли у нас був певний наступ і Росія втратила свої всі боєздатні війська на нашій території, то, звичайно, б ця війна вже закінчилась.
Угу.
А так, там місяцями йшов діалог, хто перший дасть танки, чи американці, чи німці, чи ще хтось.
Угу.
Багато місяців йшов діалог про літаки, і тепер нарешті ми там приходимо до чогось, що там Україні треба ще допомагати.
Угу.
Ну, ми сподіваємося, що це буде, тому що без цього нам буде важко.
Пане
Але я думаю,
Сергію, можна тоді ще один аспект про що стосується Росії. Ми згадували про те, що політично, інформаційно вони тиснуть, вони створюють ну, враження серйозної загрози. Один із елементів от створення цього враження – анонс Радбезу. Путін збирає Раду безпеки, і аналітики припускають, що імовірно, от в таких обставинах, на тлі таких декорацій, можуть бути оголошені якісь рішення. Чого варто чекати, як гадаєте ви?
ну, я думаю, що до України вже всі рішення прийняті. Тобто, ну, все, що могла Росія, зробила. Вона сюди ввела безмежну кількість військ, біля мільйона солдат російських були вбиті або поранені, вони пройшли через цю війну. Тобто ще що більше зробити, яку кількість дронів, ракет.
Оголосити загальну мобілізацію.
Ну, це, будь ласка. Тобто, якщо Росія заглиблюється в цю війну більше і заглиблює свою економіку, це лише на краще в тому плані, що вони швидше підходять до своєї погибелі. І це розкриває карти ще всім тим, хто, може, десь сумнівався в світі про наміри Росії. Тому я думаю, що може, це спричинить нарешті до того, щоб колективний Захід перейшов від економічних санкцій до економічної війни. Тому що економічна війна – це те, що, ну, реально зруйнує російську економіку, і ця тоталітарна держава припинить існування в такому вигляді. Буде вже там нова Росія, може, хтось хоче співпрацювати з Росією, то в майбутньому якась буде нова Росія, яка повністю виведе свої війська з України, то з нею потім, будь ласка, відновлюйте там якісь зв'язки, якщо ви дуже хочете.
Угу. Угу. Пане Сергію, а от якщо з'явилося усвідомлення настільки сильне, що Рютте каже, нам треба на 400% більше ППО, німецька розвідка каже, що на територію країн НАТО в найближчі 2-3 роки Росія точно буде нападати. От це уже достатня, ну, аргументація, щоби перекрити Росії SWIFT, дійсно опустити, там, не знаю, ну, припинити газову, припинити нафтову торгівлю, чи все ще ні? От загрози уже констатують, а рішень, як ну, інакше вплинути на Росію, все ще не ухвалюють.
Ну, 100%, 100%. Там вже, мені здається, Україна є стратегічний партнер НАТО. В НАТО лише один стратегічний партнер – Україна. І Україна під таким ударом, під таким нападом. Мені здається, що це вже якби дає підстави здійснити серйозну економічну війну проти Росії. І причому, коли йде економічна війна, солдати залишаються живими по обидва боки лінії фронту. Тобто це те, про що турбується Трамп. Він говорить, що щотижня там гине 5 тисяч російських солдат, і українські солдати гинуть. Так, будь ласка, здійсніть пекельні економічні санкції, про які йшлося. Солдати залишаться живими, але економіка так закрутиться, що Росія змушена буде припинити цю війну. От і все, тут все відкрито. Як так можна, значить, думати про закінчення цієї війни і торгувати з Росією, там якісь плани, якісь фірми хочуть повертатись туди, ще щось таке. А тут хай, значить, гинуть діти, хай цивільні, які були, значить, там письменниками, поетами і акторами, і іншими людьми, значить, ідуть на війну і перемагають професійну армію. Так як так? У нас якийсь є якийсь, ну, світогляд спільний, бачення цього, ми однаково бачимо цю війну чи ні? Тому тут дійсно Марк Рютте такі загострює якісь речі для того, власне, щоб всі зрозуміли і мали однаково. У нас є це бачення вже давно є, і ми це розуміємо. Дуже добре, що Марк Рютте намагається донести це до своїх колег.
Пане Сергію, тоді ще один російський акцент. Переговірник, учасник цієї переговірної групи з російського боку, хто зустрічався з українською делегацією у Стамбулі, Мединський, він каже в інтерв'ю Russia Today, що росіяни вимагають ударів по українських містах орешником. Я не буду зараз навіть міркувати про правдивість цих слів, тобто на що спирається Мединський, коли про це говорить, на які опитування, на які коментарі, на які слова. Але я хочу поміркувати про можливості все ще розвитку пропаганди і формування впливу на реальну громадську думку у Росії, якщо ми можемо говорити про таке явище. От якщо зараз з новою силою нагнітається всередині Російської Федерації от ця обробка, інформаційна обробка, ну чи може залишатися ще взагалі якесь поле для маневру, поле для переговорів, поле для контактів? Чи от зараз це вже така точка неповернення, що однозначно от кажуть, вимагають орешникам, і скоро російське суспільство буде переконане, що воно реально цього хоче?
Ну, це різні пласти, знаєте, це різні там способи залякування і впливу. Ну, переговори, там окрема лінія, і якщо нам вдається хоча б домовлятись про повернення наших полонених, це вже якийсь момент, який би, ну, вартує цієї уваги. Тим більше ми, йдучи на ці переговори, ми показуємо всьому світу небажання домовлятись Росії про припинення війни. А те, що Мединський бреше, ну так це всі ж знають. Він може на Наполеона послати, що, можливо, Наполеон говорив, що орешником треба стріляти, він якби знайшов це в архівах десь і так далі. Це все, очевидна брехня. Є такі росіяни, які хотіли б, щоб орешник по Кремлю вдарив, і таких росіян немало, я впевнений. От, хай би їх запитав, там, куди це все спрямовувати. Це абсолютна брехня. Тим більше він базувався на тому, що там, мовляв, підірвали міст і підірвали поїзд, а офіційна статистика, російська хронологія, там поліцейська, вона говорить про те, що міст був підірваний, а через півгодини в ці уламки врізався російський поїзд. Тому вони навіть в цьому брешуть просто. Самі повідомляють одне, а потім брешуть. Тому що таке Russia Today і що таке Мединський, мені здається, що вже всі знають, навіть росіяни. Тому нам, звичайно, це все слухати і не потрібно.
Дякую, пане Сергію, за розмову сьогоднішню. Кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна НАТО Сергій Джердж на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».